Трансляція почалась.
О, все, я вам дякую. Шановні колеги, отже, у нас є кворум. В засіданні Ради суддів на відеоконференц-зв'язку приймає участь двадцять один член Ради суддів. До вашої уваги запропоновано порядок денний, який складається з двох питань: це щодо проекту єдиних показників оцінки доброчесності та професійної етики судді кандидата на посаду судді та щодо організаційних питань проведення з'їзду. Чи будуть якісь застереження до запропонованого порядку денного? Якщо ні, шановні колеги, тоді пропоную перейти до голосування за порядок денний. Хто за запропонований порядок денний, прошу голосувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Наче всі, двадцять один нарахував. Хто проти, колеги? Пустіть руки ті, хто голосували за, хто, хто утримався? Немає. Отже, порядок денний прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Надаю слово Олені Миколаївні. Ми вчора збиралися з вами, обговорювали відповідний проект рішення. Тому, я думаю, стисло можна. Олена Миколаївна, будь ласка, прошу.
Вітаю, колеги. Попередньо ми отримали від Вищої ради правосуддя проект документів єдиних показників оцінки доброчесності та професійної етики. Вивчивши цей документ і будучи учасником робочої групи по розробці, кожен з вас отримав дані єдині показники. Від певних колег надійшли певні застереження, які були викладені в проєкті нашого рішення, який, з яким ви попередньо ознайомилися. Тому я пропоную в тому варіанті, який є, оскільки більше ніяких застережень не надходило, прийняти рішення того змісту, з яким ви ознайомлені. Богдан Сильвестрович, можете оголосити нашу пропозицію?
Колеги, чи будуть якісь ще е, зауваження щодо запропонованого проекту рішення? Ну, я хочу тільки сказати, що в даному випадку у нас немає функції або погоджувати, або не погоджувати. Е, в будь-якому разі Вища рада правосуддя не позбавлена права ухвалити своє рішення стосовно цих критеріїв. Ми лише затверджуємо консультативний висновок, а надалі вже Вища рада правосуддя буде визначатися, які зауваження врахувати, які зауваження не врахувати, затверджувати їх чи розпочати, можливо, роботу в цьому напрямку з якогось етапу, який вже був пройдений. Тобто це вже буде Виключно повноваження будуть Вищої ради правосуддя. Шановні колеги, вам було надіслано відповідний проект рішення, відповідно до якого пропонується затвердити консультативний висновок Ради суддів України щодо проекту єдиних показників для оцінки доброчесності та професійної етики судді кандидата на посаду судді та направити його до Вищої ради правосуддя. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Стрибаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, двадцять, двадцять за. Хто проти, колеги? За немає. Утримався один, Володимир Миколайович, бачив, так? Один утримався. Рішення прийнято. Значить, двадцять голосів за, один, один утримався, проти немає. Наступне питання порядку денного, шановні колеги, стосується організаційних питань проведення з'їзду. Як ви пам'ятаєте, ми до п'ятого липня мали бути подані до Ради пропозиції щодо складів оргкомітетів з'їзду. Наразі всі пропозиції надійшли. І вам пропонується рішення, відповідно до якого затверджуємо склади організаційних комітетів по область, по областях, а також і план організаційних заходів з підготовки та проведення до з'їзду. Чи будуть якісь зауваження до даного проекту рішення? Можливо, там хтось по плану хоче кудись бути включений ще додатково. Чи немає, так? Тоді пропоную переходити до голосування. Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Є, за, бачу, так. Хто проти, колеги? Це що, зараз опустіть руки. Потапенко, Головенко, я бачу, що голосували. Немає. Хто утримався? Теж немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, дякую, що приєдналися. Наступне засідання орієнтовно тоді перше-друге серпня. Я голосувалку поставлю в нашу групу. Вже тоді визначимось. На цьому засідання Ради суддів закінчено.